Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення.
Діти, я рада вас вітати разом з нашими гостями, як завжди, це Калинка та Барвінок. Вони отримали листівку. Давайте послухаємо, про що написано у листівці. Добрий день, Калинко і Барвінок. Коли приходить весна і припікає сонечко, я найперше з'являюся на землі. Але життя моє не дуже довге. Я не знаю, чи з'являться після мене іще інші квіти. Я так хотів би їх побачити і почути, які вони. Допоможіть моєму проханню. Підсніжник. Діти, як ви гадаєте, від кого листівка? Так, правильно, листівку прислала квітка підсніжник. Цей лист написав підсніжник. Давайте допоможемо підсніжникові і запросимо всі квіти на квіткове свято. Влаштуємо бал, на якому з'являються всі квіти. Подивіться на квіти і скажіть, чому влітку не видно конвалії, бузку чи кульбабок? Правильно, тому що ці квіти цвітуть тільки навесні. А чому не видно таких квітів, як мак, троянди та гвоздики? Так, тому що ці квіти квітнуть улітку. Усі квіти цвітуть відповідно до своєї пори року. Бувають весняні, літні або ж осінні квіти. Скажіть, діти, а чи є зимові квіти? Ну, звісно ж ні, взимку їх немає, тому що вони замерзнуть від морозу. Казкова фея квітів дозволила нам зібрати всі квітники кожної пори року на квітковий бал. Першою на наш бал прийшла квітка, яка теж з'являється дуже рано. Послухайте, що ж за квітка? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, діти, ця квітка називається пролісок. Подивіться, яка вона гарна. А хто ж іще завітав на бал разом із проліском? Вірно, це підсніжник, барвінок, кульбаба та конвалії.
Якщо це самі перші квіти, то які вони? Так, вони маленькі, ніжні, можна сказати, тендітні, дивовижні, ранні. Давайте повторимо. Тендітні, дивовижні, ранні. Вони ростуть і дарують нам дивну красу. Давайте повторимо. Ростуть, дарують дивну красу. А ще, діти, до нас прийшла квітка з літа. Послухайте про неї. З'явилися в траві сестрички, жовті очі, білі повічки. Так, діти, ви здогадались, мабуть, що це ромашка. Ця квітка називається ромашка, тому що вона дуже корисна рослина, оберігає та захищає наше здоров'я від хвороб. Що робить ромашка? Вірно, ромашки нас оберігають і захищають від хвороб. Які ще квіти прийшли разом з ромашками? Так, це волошки, дзвіночки, троянди, мак та гвоздики. Діти, а чи знаєте ви, що улітку якнайбільше цвіте квітів? Вони всі різнобарвні, пишнобарвні, квітчасті. Повторіть нові слова. Різнокольорові, пишнобарвні, квітчасті. Влітку квіти радують нас. Ми милуємося ними. Давайте повторимо слово. Милуємося. Молодці, діти. А ще до нас прийшла квітка з осені. Послухайте, будь ласка, що ж це за квітка? Я весела хризантема, шепочу я восени, хоч і холодно, ми цвітемо і веселі бачим сни. Це віршик про хризантему. Які ж квіти прийшли разом із хризантемами? Це можуть бути квіти чорнобривці, айстри, жоржини і різнобарвні, різнокольорові хризантеми. А зараз пропоную зробити руханку.
А зараз, діти, пропоную скласти речення за малюнками. Наприклад, мені подобаються дивовижні жоржини. Конвалії, як срібні дзвіночки, троянди пахучі та ніжні. Спробуйте і ви. Наприклад, підсніжник білий, як сніг, або, можна сказати, білосніжний. Проліски, як небо або небесні. Спробуйте і ви скласти речення. А зараз послухайте невеличке оповідання про барвінок, а ви перекажете його. Оповідання називається «Барвінок». Прекрасна, гарна ця рослина, затінку й морозу не боїться, росте майже у всіх лісах України. Ось чому усю Україну можна назвати барвінковим краєм. Коли сходять сніги, розливаються води. Дівчата співають пісень про запашний хрещатий барвінок. Діти, а тепер спробуйте переказати оповідання. У вас обов'язково все вийде. Молодці, діти! На цьому наше заняття добігає кінця. Дякую за увагу. На все добре!